Стормі Омартіан "Сила жінки, що молиться". Священна мова любові. У нашому серці відбувається щось дивовижне, коли ми молимось за іншу людину. Жорстокість зникає, ми вчимось підноситись над болем і прощати. Зрештою, ми навіть починаємо любити того, за кого ми молимось. І це справжнє чудо. Воно відбувається тому, що в молитві ми переживаємо Божу присутність, і Він наповнює нас духом любові. Коли ти молишся за свого чоловіка, у твоєму серці зростає Божа любов до нього. І не тільки це. Ти побачиш, як у його серці починає зростати любов до тебе, навіть якщо він не знає, що ти за нього молишся. Це тому, що молитва – це велика мова любові. Вона нам не підвладна. Я бачила жінок, у серці яких не було й краплі любові до власних чоловіків, але з часом у процесі молитви відкривали в собі це почуття. Інколи вони відчували зміни вже після першої щирої молитви. Говорити Богу про свого чоловіка – це акт любові. Молитва породжує любов. Любов спонукає до нової молитви, яка в свою чергу зміцнює любов. Навіть якщо мотиви твоєї молитви спочатку не зовсім безкорисливі, з часом, у міру того, як ти продовжуватимеш молитися, вони поступово стануть такими. Ти побачиш, як стаєш більш терплячою у спілкуванні з чоловіком, як зникають звичні причини для сварок і суперечок, як вам вдається вирішувати спірні питання мирно, без конфліктів. Ти побачиш явні ознаки відродження вашого союзу. Коли наша духовна єдність руйнується, все в нашому житті розсипається. Ісус сказав: «Кожне царство, що розділилось саме в собі, спустошиться, і кожне місто чи дім, що розділився сам у собі, не встоїть». Матвія, 12 розділ, 25 вірш. Молитва єднає, навіть якщо ви з чоловіком не молитесь разом. Я бачила, як завдяки молитві зникала напруга у моїх стосунках із Майклом. Навіть просте питання, звернене до чоловіка, «Як мені молитись за тебе?», могло розтопити лід ворожнечі, принести у стосунки довіру та любов. Зазвичай Майкл, почувши це запитання, зупинявся і відповідав дуже детально, хоча в іншій ситуації від нього і слова не доб'єшся. Я знаю випадки, коли навіть невіруючі чоловіки відповідали на це питання, коли його ставили їхні дружини.
Правда полягає в тому, що ми, як чоловік і дружина, не можемо йти разом різними дорогами, адже ми одне ціле. Ми хочемо бути разом усе життя, ми прагнемо глибокої любові до кінця наших днів. Дарувати це нам допоможе тільки молитва, бо тільки вона говорить священною мовою любові. Він мені противний, як я можу за нього молитися? Чи була ти коли-небудь наскільки зла на свого чоловіка, що сама думка про молитву за нього викликає протест? Я була. Дуже важко молитися за іншу людину, коли тебе переповнюють гнів чи образа. Але саме цього від нас очікує Господь. Якщо Він велить молитись за ворогів, то з якою ж ревністю ми маємо молитись за того, з ким по Його слову стали одним цілим, і кого, згідно з Його задумом, маємо любити? Але як позбутися бажання критикувати і навчитися прощати? Перше, що слід зробити – бути абсолютно щирою з Богом. Щоб зруйнувати таку перешкоду, як небажання прощати, яка блокує наше спілкування з Богом, ми повинні повністю і чесно відкрити йому свої почуття. Не потрібно нічого прикрашати, Бог і так знає всю правду. Він лише хоче побачити, чи приймаємо ми його умови, чи готові ми зізнатись своїй непокорі. Лише тоді Господь зможе діяти в нашому серці. Якщо ти гніваєшся на свого чоловіка, скажи про це Богу. Не дозволяй цій хворобі вирости в ракову пухлину, яка день за днем поглинає твоє серце. Не кажи: я житиму своїм життям, а він нехай живе своїм життям. За таку незалежність один від одного доведеться платити. Однак у Господі ні жінка не може бути без чоловіка, ані чоловік без жінки. 1 Коринфянам 11 розділ, 11 вірш. Замість цього скажи: Господи, мені зовсім не хочеться молитися за цю людину. Я зізнаюсь Тобі в своєму гніві, болі, злопам'ятності, у своєму розчаруванні, у тому, що моє серце відвернулося від мого чоловіка і стало черствим. Прости мене. І створи в мені чисте серце та правий дух перед Тобою. Допоможи мені навчитись по-новому ставитись до нього. Дай мені радісне, любляче і прощаюче серце, яке буде звернене до нього.
Відкрий йому його помилки, допоможи їх визнати і покаятись. Проведи його дорогою покаяння і звільнення. Допоможи мені подолати відразу, душевну і тілесну, яку я відчуваю через своє невміння прощати. Навчи нас просити пробачення один в одного. Якщо щось важливе приховане від моїх очей, відкрий мені це і допоможи зрозуміти. Усунь плутанину і непорозуміння між нами. Якщо чиясь поведінка потребує змін, я вірю, що ти навчиш нас, як це зробити. З одного боку, я ховаюсь за своїм гнівом, бо вважаю його виправданим. Але з іншого боку, я хочу чинити так, як тобі до вподоби, Отче. Я відкриваю тобі всі свої почуття. Воскреси любов до мого чоловіка. Допоможи мені знайти слова, які допоможуть виправити ситуацію. Якщо маєш сили, проведи маленький експеримент. Протягом місяця щодня молись за свого чоловіка. Читай одну з молитов, розміщених наприкінці кожного розділу цієї книги. Щодня вибирай одну главу. Проси Бога вилити свої благословіння на твого чоловіка і наповнювати обох своєю любов'ю. Слідкуй, чи не пом'якшується твоє серце, чи не змінюється ставлення чоловіка до тебе. Подивися, чи не починають ваші стосунки вирівнюватись, ставати гармонійними. Якщо така молитва дається тобі важко, спробуй подивитися на ситуацію з позиції Господа. Подивися на свого чоловіка очима Бога, не як на свого чоловіка, а як на Божого Сина, якого любить Господь. Це може стати для тебе відкриттям. Якщо б хтось попросив тебе молитися за його сина, ти ж не відмовила б, правда? А зараз сам Бог просить тебе про це.